Так, друга частина коментаря. Мені ще написали таке питання. А хто відступився, хто порушив всі заповіді? Я не можу цього усвідомити, наскільки люди живуть в ілюзії, що вони не розуміють, що вже давно цих 10 заповідей Божих люди порушують. Наприклад, візьмемо війну в Україні, так? Коли люди вбивають, крадуть, гвалтують жінок, дітей, чоловіків, коли люди вбивають матір, батька свого, називають їх, коли люди богохулять Господом Богом, коли люди, вони ненавидять свого ближнього, то вони не порушують 10 заповідей Божих. Це і є 10 заповідей Божих. І в Україні, і не тільки в Україні, а зараз по всьому світі відбувається таке все зло. І тому, щоб не порушувати ці всі 10 заповідей Божих, людина має відректися від себе самої і жити по тих 10 заповідей Божих, який Бог дав був Мойсеєві на таблицях двох. Тому ми маємо все своє життя присвятити Ісусу Христу, Господу Богу. І Він тільки так може дати нам благодать. І якщо би люди, вони виконували цих всіх 10 заповідей Божих, то не було б терору, не було б насилля, не було б вбивства, гвалтування, не було б цих всіх війн проклятих. І земля би процвітала, і був би мир на землі, на світі. А ми що бачимо? Ми бачимо кожного дня розрухи, всякі війни, багато вбивств, багато катувань. І це все є порушення 10 заповідей Божих.